Наш світ з кожним днем стає все більш англомовним. А кіно завжди вважалося найкращим в Голлівуді або, в принципі, в англомовному світі. І якщо тут європейці чи азійці ще можуть посперечатися, сказавши, типу, ні, в нас воно краще. А от сперечатися з приводу найкращих ролей, різноманіттям перформансів і найкращими акторами з школою Британії та Америки, я думаю, що буде безглуздо. Тому сьогодні я склав топ найкращих англомовних акторів в історії кіно. В мене вийшов топ 21, і сьогодні буде його перша частина. А ви поки що підпишіться і дайте вподобайку. Цей топ, на жаль, не увійшли, можливо, ваші улюбленці. Їх дуже багато. Я тут собі написав: це і Хоакін Фенікс з Хітом Леджером, це і Леонардо Ді Капріо з Крістіаном Бейлом, це і Пол Ньюман, Френсіс Макдорманд, Річард Бартон і Елізабет Тейлор, Кларк Гейбл і Берт Ланкастер, Керрі Грант і Джеймс Стюарт, Генрі і Джейн Фонди, Алек Гіннес, Джон Гілгуд і Пол Скофілд, Сідні Пуатьє та Кірк Дуглас, Ентоні Хопкінс і Бред Піт, Том Генкс і Робін Вільямс, Майкл Кейн та Кевін Спейсі, <laughs> Елен Берстін і Джина Роулендс, Джефрі Раш і Гері Олдман, Вів'єн Лі і Джуді Гарленд, Ніколь Кідман і Джуліана Мур, і ще багато, багато акторів, яких я розглядав, але які не ввійшли в цей топ. А от хто ж сюди потрапив, незалежно від гендера, давайте подивимось. Відкриває цей топ людина, яка зарано пішла з життя у 46 років, але навіть до цього моменту створила велику кількість ролей і вважалася, можливо, найкращим актором свого покоління. Філіп Сеймур Гофман, який пішов з життя із-за наркотиків. Я думаю, що це такий відомий факт. В нього є прекрасний син, який вже зіграв у Пола Томаса Андерсона, головного режисера в кар'єрі Філіпа Сеймура Гофмана. Філіп відрізнявся тим, що він міг зіграти навіть роль третього плану настільки круто, настільки точно і непомітно, якщо це було потрібно, або дуже помітно, <laughs> якщо цього потребувала роль, що це супер вражало. Пригадайте його роль у Moneyball. Просто якийсь тренер, взагалі такий, ну просто атмосферний, просто аутентичний тренер бейсбольної команди. Пригадайте його в Лебовському, ви, можливо, навіть його не пам'ятаєте, але він там був і робив свою справу, тому що він був потрібен режисерам. А коли він заходив на якісь головні ролі, як це було в Капоте, за який він отримав Оскар, це було щось настільки надзвичайне, настільки тонке проживання цієї ролі, настільки велике перевтілення, що не тільки Оскар, а всі премії віддавали йому.
В фільмі «Майстер» він зіграв того самого майстра. І мені здається, що цей фільм, не дивлячись на супер роль Хоакіна Фенікса і, можливо, один з найкращих дуетів в історії кіно, з точки зору таланту та складнощів виконання цих ролей, я вважаю, що це кіно належить Філіпу Сеймуру Хоффману. Також мені здається, що Філіп Сеймур Гофман – це один з найбільших інтелектуалів серед акторів взагалі в кіно. Синекдоха Нью-Йорк Чарлі Кауфмана. Як це він грав, як він розумів, що треба грати. Це дивовижно. Або «Щастя» Тода Солонза. Абсолютно різні ролі. Він міг зіграти в «Голодних іграх» або «Місії нездійсненній», а потім піти в такий артгаус і зіграти там. І всюди він був органічним. Філіп Сеймур Гофман – людину, яку будуть вивчати в акторських школах, я впевнений. Якщо у людини запитати, з яким актором асоціюється в нього кіно, я думаю, що багато хто скаже це ім'я. Аль Пачіно. Культовий актор, італо-американець, люди люблять його там за обличчя зі шрамом, наприклад, за хрещеного батька. Це дійсно дуже, дуже круті ролі. Я вважаю, що його найкраща роль – це «Собачий полудень» та «Серпіко». А хтось скаже, що «Запах жінки» – це його найкраща робота і, в принципі, одна з найкращих ролей. Я так не вважаю, але Аль Пачіно на той момент отримав вже восьму номінацію. Тобто 6 разів він взагалі програвав, а в той самий рік, 92-93 сезон, він був номінований за дві ролі. Тобто технічно він 6 разів програвав, а ви зі своїм Ді Капріо, який програвав лише 4 рази. Аль Пачіно, що тут казати, його мінімальна 20-та позиція. 19-м буде, напевно, найбільш недооцінений саме преміями актор взагалі в історії. 8 номінацій на Оскар за головну роль. Всі за головну роль і жодної перемоги. Пітер Отул – це британець ірландського походження. В нього були реальні проблеми там з алкоголізмом, але те, що він видавав на екрані, в театрі, це було щось надзвичайне, надлюдське. Подивіться на його роль, ще він був ще молодий, але зіграв Лоуренса Аравійського. Це ж одна з найкращих ролей в історії, я вважаю. А в 35 він грав у фільмі «Лев взимку». Він грав там людину в дуеті з Кетрін Хепберн, людину там, ну, років 50 з чимось йому там приблизно, можливо, та, королю. І він грав це настільки впевнено. Де той Оскар, який тоді мав статися, ну, 100%? Я не знаю. Бекет, правлячий клас, це просто екстра класа ролі. Останній імператор Бертолуччі.
Просто неймовірно. Навіть в Трої він додає фільму якоїсь глибини. Пітер Отул – красень з сумними блакитними очима. Легенда кіно. 18-та позиція за акторкою, яка і зараз грає в кіно. І ми навіть не уявляємо поки що, як сильно вона на нього вплинула. Це актриса, яка здолала ось ці всі моменти з приводу того, що жіноча роль, чоловіча роль, всі ці гендерні, коротше, штуки. Це Тільда Суинтон, яка ще в 92-му році зіграла в фільмі «Орландо». Якщо ви дивились це кіно, ви розумієте, про що я. Потім було багато ролей, цікавих, там премій, фестивалів і так далі, у Дерека Джармана, у інших режисерів. Але в 21 столітті вона стала настільки популярною в колах режисерів, що її запрошують просто всі. Список тих режисерів, в яких вона грала, я думаю, що, ну, я не знаю, найбільший з усіх акторів взагалі. Ну, типу, я не бачив такого списку з такими іменами. Я колись записував про неї окреме відео, подивіться отут за підказкою, там цей список є. Обов'язково подивитесь, я думаю, що будете вражені. Тільда Суинтон, не побоюся сказати про неї так, це революціонер акторської справи. Вона як провідник в кіно, а не як акторка. Вона реально відіграє з точки зору задуму, а не грає просто якогось там персонажа. Вона реально створює цей фільм разом з режисером. Будь-який фільм. Її найкращі ролі, на мою думку, це «Щось не так з Кевіном». Це Майкл Клейтон, за який отримала Оскар. <laughs> Оскар спіймав її, поки вона до них спустилася на землю. Вона дійсно якась іншопланетянка. Фільм «Пам'ять», оця от трилогія, можна сказати, сувенір <laughs> від Джоанни Хогг. Це особливі перформанси іншого типу. Це актриса, яка об'єднує кіно, тримає його так поруч. Вона з'являється в Марвел, а потім вона йде грати у Апічатпона Вірасетакула. І в неї всюди виходить. 17-та, ще один символ, яка разом з Мерлін Монро всюди, всюди, у кожній квартирі, там ікона стилю, моди, просто обличчя, яке полюбляють вішати у себе там на стінах люди. Це Одрі Хепберн. Але на відміну від Мерлін, вона змогла все ж таки реалізуватись і як там акторка драматична, і як комедійна, така дуже тонка, пластична. Вона одразу отримала Оскар за «Римські канікули», які стали дійсно таким народним хітом. Потім було безліч робіт, як драматичних, так і комедійних. Це і «Моя прекрасна леді», це і «Завтрак у Тіфані», це і «Дитяча година», це і «Історія монахині», і вона всюди була органічною. Одрі Хепберн, її не можна не любити, вона просто чарівна. Якщо оцінювати актора з точки зору нагород, То ось цей актор – це найбільш титулований актор в історії. І він реально може все. Людина, яка грає там трагікомедію, комедію, драму, все що завгодно. І діапазон його надзвичайний. Це Джек Лемон. Глядачі можуть знати його по стрічках «Квартира», «В джазі тільки дівчата» Біллі Уайлдера. Я б сильно рекомендував, щоб познайомитись з його діапазоном, фільми «Вшанування», обов'язково «Зниклий безвісті» і «Дні вина і троянд». Ось це точно в рекомендації. 15-та позиція за єдиним представником афроамериканського сегменту кінематографа. І тут, напевно, повинен бути Сідні Пуатьє, як людина, яка зробила стільки багато всього для афроамериканського кіно. Але ж ні, я вважаю, що Дензел Вашингтон – це актор, який зробив вже набагато більше. Вже він перевищив досягнення Сідні Пуатьє. І не тому, що він став першим там лауреатом двох Оскарів як актор, а просто в нього реально велика кількість супер різних і якісних ролей. І ця людина, яка може зніматися в бойовиках до сих пір, 68 років, в бойовиках класу Б, отримувати величезні гонорари, і при цьому бути елітарним актором, одним з головних акторів взагалі сучасності. І зніматись там у братів Коен в Макбеті, наприклад, і претендувати на роль у Пола Томаса Андерсона. Дуже, дуже сильно хочу, щоб це було правдою. Людина, яка зіграла безліч дивовижних ролей, там 9 номінацій на Оскар в нього. Слава, хочеться сказати, Україні, <laughs> скажіть, але я про фільм з Дензелом. Малкольм Ікс, Ураган, Паркани, цей, ну, Макбет, я вже сказав, Тренувальний день, звісно ж. Ролі різні, дуже амбіційна людина, яка не збирається зупинятись, не дивлячись ні на що. Бажаю йому удачі. Дастін Гофман. Ось ще один Гофман в цьому відео, і що цікаво, він з сім'ї євреїв, які емігрували з Білої церкви. Така історія, почитайте, якщо цікаво, він сам не знав довгий час про це. Також актор, який змінив уявлення про професію, маючи взагалі такі незначні якісь акторські стандарти, зовнішність особливо, він став монструозною легендою кіно. Людина, яка знайшла свою нішу і зробила все для того, щоб вразити світ. Вже в своєму там першому фільмі «Випускник», він демонструє надрівень просто. «Солом'яні пси», «Ленні», «Тутсі», «Крамер проти Крамера», Людина дощу. Але, напевно, моя найулюбленіша його роль – це Опівнічний ковбой. Також революційна стрічка. 2 Оскари, 7 номінацій, просто величезний вплив на кіно і на акторську роботу. Дастін Гофман заслуговує бути тут на 14-й позиції. 13-й Роберт Де Ніро. Реально культовий персонаж, актор тієї самої школи Лі Страсберга, так, цієї самої школи там Станіславського на американський манер. Дійсно людина, яка разом там з Робертом Дювалом, тим самим Дастіном Гофманом, Аль Пачіно, Джином Гекменом, Харві Кейтелем робила те, що ми зараз <laughs> любимо дивитись і називаємо найкращою ерою в кіно. Злі вулиці, Хрещений батько 2, Мисливець на оленів, Король комедії та ще, можливо, вершини просто акторської роботи – це Таксист і Скажений бик. Що сказати, в «Скаженому бику» він зробив те саме, що зараз <laughs> робить Крістіан Бейл завжди. Але пам'ятайте, хто був батьком такого перевтілення колись. Роберту вже 80, цього року виходить його фільм із Скорсезе. <laughs> Побажаємо хлопцям здоров'я. Хтось скаже, чому Де Ніро 13-й, хто там ще буде, а я скажу 12-й. Гамфрі Богарт. <laughs> Людина, яка вплинула на професію настільки сильно, наскільки це можливо. Найхаризматичніший актор з усіх взагалі, напевно, в історії. Названий найкращим актором золотої ери Голлівуду взагалі. Гамфрі Богарт – це людина, яку складно переоцінити, а в мене він лише 12-й, прикиньте.
The Maltese
Але багато хто вважає, що Гамфрі Богарт – це такий цинічний детектив з «Великого сну» або там з «Мальтійського соколу» і все, типу того.
Bogart has iconic roles Sam Spade, Young
Ну, можливо, ще там такий цинічний романтик з Касабланки. Ні, в нього ж реально багато ролей.
The first half hour of the
Він ще такий невротик в «Повстанні Кейна». Він реально людина, яка створила супер-пупер просто персонажа у фільмі «Скарби Сьєрра Мадре», яка надихнула потім Деніела Де Льюїса і взагалі Пола Томаса Андерсона на створення нафти.
This is a new kind of role for Bogart. It's also a brilliant exploration.
Це людина, яка зіграла трагікомічного такого персонажа в фільмі «Африканська королева» і отримала Оскар. Що ще треба, щоб довести, що Гамфрі Богарт – це великий актор? Я думаю, нічого. Це і так очевидно. 2 роки в індустрії, 2 номінації на Оскар посмертно, смерть в 24. Всі 3 фільми, в яких він знявся, стали культовими.
Це Джеймс Дін, талант якого реально складно осягнути. Хтось подумає, чому він тут, скільки акторів, які зробили більше для кіно. Але ви уявіть, наскільки талановитий був цей хлопець, який в 22, в 23 роки видавав такі нереальні якісь штуки, які зараз, я бачу, що зараз ніхто не потягне. Ні молодий Ді Капріо, там, ні молодий Хоакін Фенікс, чи хтось ще, там, Адам Драйвер, будь-хто з найкращих зараз не потягне той рівень. Хіт Леджер та Рівер Фенікс – це щось близьке до того рівня, але я вважаю, що Джеймс Дін – це щось взагалі інше. Якийсь також іншопланетян, який прилетів, зробив свою справу і полетів далі. На схід від раю. Просто, я не знаю, ви бачили ту заздрість, яку він передає через екран? Це щось якийсь, це космічний якийсь рівень. Я не бачив в такому віці настільки сильних акторів. Гігант, як він грає свій вік, як він змінюється, так? Це щось також супер нереальне. Бунтівник без ідеалу. Це таке створення якого культового персонажу для молоді. Джеймс Дін – це людина, яка могла б бути ще вище в цьому топі, але ось така в нього доля. Дорогі друзі, я думаю, що тут мені треба зупинитися. Якщо хочете першу десятку, то напишіть про це в коментарях. І давайте спрогнозуємо, хто там може бути. Дуже цікаво почитати ваші варіанти. Мені поки що дуже подобається цей топ. Підтримайте його, будь ласка, щоб багато людей дізналося про це відео і про цих видатних акторів. А з вами був Кінформіст. Побачимось.